А сьогоднішня тема – це суміжні та вертикальні кути з геометрії за 7 клас. Розглянемо перше завдання. Знайдіть градусну міру кута, якщо суміжний з ним кут дорівнює 37 градусів. Намалюємо з вами пряму, кутик 37 градусів та суміжний з ним. Назвемо їх всіх А, Б, С та Д і запишемо дано. Отже, в нас точно є кут ДБЦ, який має 37 градусів, а знайти нам потрібно з ним суміжний, тобто кутик АБД. Який у нас розв'язок? Сумарно суміжні кути дають 180 градусів, тобто кут АБД плюс кутик ДБЦ має дати 180 градусів. Тобто, щоб знайти один з кутів, треба від 180 відняти кут, який вам відомий. І ми зараз підставимо туди число 37. Отже, при обрахунках кут АБД в нас буде дорівнювати з вами 143 градуси. Отже, наша відповідь. Шуканий суміжний кут дорівнює 143 градуси. Наступне завдання. Знайдіть невідомий кут Х. Запишемо собі дано, перед тим вказавши кожну з, по суті, вершин. Кутик БОА дорівнює 54 градуси, кутик БОЦ має 126, кутик СОД 54. Нам потрібно знайти кут Х. У нас він позначений як АОД. Розв'язок. Отже, ми бачимо з вами, що в нас два кути мають по 54 градуси. Як вони називаються? Це вертикальні кути. Тобто пишемо, що БОА дорівнює кутові СОД дорівнює 54 градуси і в дужках як вертикальні. Тобто, якщо це вертикальні кути, то кутик БОЦ та АОД теж вертикальні, вони теж будуть однаковими. Вказуємо, що БОЦ дорівнює кутові, який нам якраз потрібен, мають по 126 градусів, теж як вертикальні кути. Отже, що ми шукали? Що нам потрібно було знайти? Нам потрібно було знайти кут АОД, і він у нас дорівнює 126 градусів. Прекрасно! Рухаємося до наступного завдання. Знайдіть невідомі кути. Їх тут насправді дуже багато, тому краще назвати кожну з вершин попередньо, щоб не запутатись.
Все, що нам дано, тільки <laughs> один кутик ДОЦ, який має 47 градусів. Ну і все. А знайти нам треба всі решта. Тобто кутик АОБ, кутик БОД та кутик АОЦ. Як нам їх знайти? В принципі, тема стосується вертикальних і суміжних кутів. Краще йти спочатку вертикальними. Тобто вертикальний кут до 47 градусів у нас АОБ. Вони будуть рівні. Обов'язково вказуйте в задачі, як ви це знайшли. Далі, як нам знайти кутик БОД та АОЦ. Можете також вказати, що вони рівні, але можемо знайти, тому що кут БОД і ДОЦ якраз таки суміжні. Кутик БОД плюс кутик ДОЦ має дорівнювати 180 градусів, тому що ці кути суміжні. А отже, щоб знайти кут БОД, потрібно від 180 градусів відняти кутик ДОЦ. Тобто 180 відняти 47. Скільки це в нас вийде? Якщо ми від 180 віднімемо 47, у нас вийде 133 градуси. Тобто кут БОД буде дорівнювати 133 градуси, а отже і АОЦ буде дорівнювати 133. Відповідь. Все, що нас найбільше цікавило. Кут АОБ, він у нас дорівнює 47, кут БОД дорівнює 133 та кутик АОЦ теж має 133. Наступне завдання. Знайдіть кути, утворені при перетині двох прямих, якщо різниця двох із них дорівнює 42 градуси. Давайте намалюємо дві прямі, які перетинаються в точці О, назвемо вершини. І нехай оці два кути в різниці дають 42 градуси. Запишемо дано. Кут БОА відняти кутик АОД дорівнює 42 градуси. Нам потрібно знайти всі кути. Розв'язок. В нашому випадку ці два кути суміжні, тобто в сумі вони дають 180 градусів. Це ми запишемо.
Давайте ми з вами АОД та АОД перекинемо в правий бік. Що в нас вийде? У нас вийде кут БОА дорівнює 42 градуси плюс кутик АОД, а з іншого боку кутик БОА буде дорівнювати як 180 градусів відняти кутик АОД. Так як ліві частини у нас повністю ідентичні, то праві частини ми можемо прирівняти. А саме 42 градуси плюс кутик АОД дорівнює 180 градусів мінус кутик АОД. Перекидаємо градуси в праву частину, а самі кути в ліву. Кут АОД плюс кутик АОД дорівнює 180 градусів мінус 42 градуси. Два кути АОД будуть дорівнювати як 138 градусів. Тоді кут АОД дорівнює як 138 поділити на 2. Тобто цей кут у нас буде дорівнювати 69 градусів. Але ми знаємо, окрім того, що кут АОД має 69 градусів, то й кутик БОЦ також буде мати 69 градусів. Чому? Тому що у нас вони вертикальні. Далі ми можемо порахувати, скільки в нас дорівнює кутик АОБ та ДОЦ. Кутик АОБ дорівнює у нас як 180 градусів відняти кутик АОД, тобто 180 мінус 69, і в нас цей кут буде дорівнювати 111 градусів. Тепер ми записуємо таке. Кут АОБ дорівнює кутові ДОЦ та дорівнює 111 градусів, як вертикальні. Ну і відповідь. Ми вказуємо кожен з кутів. БОА в нас дорівнював 111 градусів, АОД дорівнював 69, ДОЦ 111 та БОЦ 69. Завдання вирішене, рухаємося до наступного. Кути ДЕФ і МЕФ суміжні, промінь ЕК бісектриса кута ДЕФ, кут КЕФ на 57 градусів менше від кута МЕФ. Знайдіть кути ДЕФ і МЕФ. Отже, у нас є суміжні кути.
Нехай тут буде ЕФ, а тут буде Д та М. Вони суміжні, промінь ЕК, бісектриса кута ДЕФ. Якщо бісектриса, то можемо ці кути позначити як Х та як бісектриса ділить кут навпіл на однакові кусочки. Кут КЕФ на 57 градусів менший від кута МЕФ, тобто МЕФ більший на 57 від х. Так і запишемо. Ну і, в принципі, малюнок вже готовий. Можемо записувати собі дано. Кутик ДЕК дорівнює кутові КЕФ дорівнює Х, ФЕМ дорівнює Х плюс 57. Нам потрібно знайти кутик ДЕФ та кутик МЕФ. Як нам це знайти? Сумарно всі кути мають давати 180 градусів. Тобто кутик ДЕК плюс кутик КЕФ та плюс кутик ФЕМ дорівнює 180. Тепер переписуємо все з дано замість даних кутів та обраховуємо. У нас 3х будуть дорівнювати 123 градуси, тоді х дорівнює 123 поділити на 3, тобто буде дорівнювати 41 градус. Якщо х це 41, тоді кутик ДЕК та кутик КЕФ мають по 41 градус. Тоді кутик КЕМ буде дорівнювати в нас як 41 градус плюс 57. І це у нас вийде 98 градусів. Запишемо відповідь. Кутик ДЕК 41 та кутик КЕМ 98. Погано було видно. Переправте собі в розв'язку. Ну і в принципі все. Рухаємося до останньої задачі на сьогодні. Кут між бісектрисою кута і продовженням однієї з його сторін дорівнює 158 градусів. Знайдіть даний кут. Якщо в нас є кутик, якого є бісектриса, і кут між бісектрисою і продовженням має 158, то бісектрису ми можемо назвати як х, кожен з кутів. Ну і тепер, відповідно, ви можете написати таке, що в нас з вами 158 плюс х буде мати 180 градусів. Назвемо кожну з вершин і запишемо дано.
Кут АОБ дорівнює 158 градусів, кут СОБ дорівнює кутові БОД і дорівнює по х. Нам потрібно знайти даний кут, а саме кут СОД. Розв'язок. Сумарно всі вони дають 180 градусів, тобто кут АОБ плюс кут БОД дає 180 градусів. 158 плюс х дає 180, тоді х дорівнює 180 мінус 158, і х у нас буде дорівнювати як 22 градуси. Якщо х це 22, то в два рази більший кут СОД, який складається з двох кусків однакових, СОБ плюс кут БОД, а саме х плюс х, тобто 2х, тобто кут СОД у нас буде дорівнювати 2х, а саме 2 помножити на 22. Тобто він буде дорівнювати 44 градуси. Записуємо відповідь. Ну і все. Всім дякую за перегляд. Якщо виникають будь-які питання, прошу, чекаю вас в коментарях. Я дуже тішусь, коли ви пишете коментарі та лайкаєте відеозаписи. Вас щоразу стає більше. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!